Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, до нас завітала краплинка. Краплинка запрошує малят у подорож. Вона хоче вам розповісти про живу і неживу природу. Це, дітки, куточок природи. А що є у куточку природи? Так, кімнатні рослини, а ще є акваріумні рибки. Як потрібно доглядати за рибками? Їх потрібно годувати та змінювати воду в акваріумі. На вулиці холодно, а квіти цвітуть в куточку природи. Чому? Як ви думаєте, дітки? А тому, що в групі тепло. Що ще потрібно робити, щоб кімнатні рослини росли? Як слід доглядати за ними? Необхідно поливати квіти, витирати пил з листочків, розпушувати землю. А як це потрібно робити правильно, послухайте уважно віршик. В руки палички беремо, землю підпушувати почнемо і розпушуємо ґрунт, бо потрібен кисень тут, щоб ними дихати могли маленькі корінці. Та працюємо обережно, не пошкоджуємо їх. І чистенькою водою напуваємо рослини, бо водичку люблять всі, і дерева, квіточки. Подорожуємо далі з краплинкою. Малята, що ви бачите на картинці? Так, дві склянки з водою. Яка вода у першій склянці? Так, чиста, прозора. А яка вода у другій склянці? Брудна, каламутна. А яку воду можна пити? Чисту воду можна пити. А чому не можна пити брудної води? Тому що можна захворіти. Краплинка ще приготувала нам картинки. Що ми тут бачимо? Це ґрунт, пісок, камінці. Малята, навіщо потрібен ґрунт?
Щоб сажати квіти, дерева, город. А що ви любите робити на пісочку, дітки? Загорати та гратися. А що можна робити з камінцями? Будувати, гратися. Отже, дітки, рибки, тварини, пташки, всі рослини, любі діти, кущі, грибочки, квіти, і дерева, і трава. Це природа все жива. Ну, а не жива природа – це усі на світі води – сонце, ґрунт, земля, повітря, все, що для життя потрібно. А зараз, дітки, відпочинемо і зробимо фізхвилинку.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під музику швидко чеберяють. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік, поскік, скік, поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік, поскік, скік, поскік, ла-ла-ла-ла-ла.
Краплинка пропонує вам пограти в гру «Жива та нежива природа». Розгляньте уважно картинки та визначте об'єкти живої та неживої природи. Якщо на малюнку жива природа, то підніміть долоньку. Якщо на малюнку нежива природа, то опустіть долоньку. Рибки.
Вірно, це жива природа. Пташки. Так, це жива природа. Пісок. Це нежива природа. Зайчик. Вірно, це жива природа. Камінці. Вірно, це нежива природа. Дерева. Це жива природа. Вода. Молодці, це не жива природа. Котик. Це жива природа. Молодці, малята, ви були уважні. Хто нас сьогодні запросив у подорож? Про яку природу розповіла нам краплинка? На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята, до зустрічі!